Вітаю, українці! Слава Україні! Я вірю в нашу перемогу, і тому я хочу сповіщати правду. Я буду говорити про свободу слова. Через те, що я почала казати про свободу слова з початку дві тисячі двадцять другого року, мені довелося виїхати з України. Я виїхала з України саме третього серпня дві тисячі двадцять другого року. Що до мене були застосовані різні тортури, насилля. І саме через те, що була загроза моєму життю і здоров'ю, я вимушена була покинути Україну. Це я робила дуже важко. Це було для мене дуже важко. А, і ви знаєте, коли мене в лісі допитували, допити влаштовували зі мною в лісі, і от ті люди, які це робили, вони запитували, на кого я працюю, на яку організацію, з якими журналістами співпрацюю, а також е- запитували, чому я проти Зеленського. Хоча е- на момент е- літа дві тисячі двадцять другого року я писала пост про Фейсбук про те, що я вірю в Зеленського і я вдячна, що він е- не втік під час повномасштабної війни. А, але ви знаєте, я деякий час, коли я виїхала з України, я боялася взагалі говорити. В мене було дуже багато таких е, звинувачень стосовно себе, те, що я, знаєте, відчуття провини, е, яке з'їдає тебе зсередини. І мені було дуже важко усвідомити, що я покинула свою рідну Україну, і я зараз не можу до неї приїхати. І на даний час я хочу сповістити дуже важливу подію, що на даний момент, а саме з тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, Свобода слова в Україні офіційно заборонена. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року підписаний законопроект про медіа, який вніс Микита Потураєв у дві тисячі двадцятому році. Генеральний секретар Ентоні Беланджер попередив, що закон вплине на свободу вираження думок. Як заявив генсекретар, ми вкрай стурбовані авторитарним ухилом українського уряду у бік ЗМІ та журналістів. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року Україна отримала статус кандидата до вступу в Є С. Багато країн роками, десятиліттями не можуть це зробити. І для України двадцять третього червня дві тисячі двадцять другий рік це було як нове народження. Це було дуже великий шанс у нас для демократії, для свободи. Знаєте, я, наприклад, проти того, щоб ми приліплювалися до якоїсь країни. Я за незалежність, але я також і за свободу. Мені подобаються міжнародні документи, які свідчать і підтверджують свободу людини, громадянина, особи. І саме завдяки цим документам вони створилися, ці міжнародні документи ООН, для того, щоб не було війн, для того, щоб війни не було у світі. Тому що коли ми дотримуємося прав і свобод, саме згідно міжнародних документів, то ми починаємо розуміти дуже багато питань, які я буду висвітлювати в наступних відео. А зараз я хочу повернутися до незалежності ЗМІ. Так от, країни Є С, Європейського Союзу, висунули Україні вимогу незалежність медіа у липні дві тисячі двадцять другого року.
Різні організації, а також журналістські спілки, міжнародні, європейські, закликали українську владу привести законопроект про медіа і відповідність до стандартів свободи преси. А тепер я зазначу, що відбувається на даний час. На даний час, повторюсь, вже підписаний законопроект про медіа, підписаний Верховною Радою України та Президентом України. Ем... Так от, швидке реагування на свободу медіа Ем Еф Ер Ер визнає порушення свободи преси та медіа в Україні. А Європейський Союз визнає закон про медіа утвердженням тоталітаризму. Так от, ви знаєте, що я хочу вас запитати, українці, за що ми боремося? Яку перемогу ми виборюємо? За що саме ми помираємо і виживаємо? Я за боротьбу, і ще раз я повторюсь, я за боротьбу в Україні. І не треба маніпулювати моїми словами, моїми фактами. Тому що те, що ми, українці, переможемо, в це не потрібно вірити чи не вірити, маніпулювати цією перемогою, піаритись на нею. Перемога України – це констатація факту. Навіть кому б цей факт був би незручним, але це відбудеться однозначно. І треба не вірити, а діяти не всупереч закону України, міжнародним правовим актам та нормативам, а треба діяти згідно законодавства. Слава Україні! Смерть ворогам!